Раночку, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е, На днях я записав відео про агресивну секту в Херсоні, яка забрала з сім'ї жінку, науковця тридцятирічну. Вона там співає дифірамби пастору. Пастор може вийти на вулицю, вдарити її маму в обличчя, в общем, там така. Е, І я так якось не дуже чітко сформулював, сказав, що е, ну, коротше, подзвонив, подзвонив мені друг, він пастор Баптистської церкви, е, сім років займається волонтерством, е, Толік Мальований. От, і каже, що ж ти таке говориш, що начебто всі баптисти – це сектанти. Толік, пояснюю тобі і всім, я не вважаю протестантські баптистські церкви агресивними чи якимись неадекватними. Там є дуже багато нормальних людей, але є випадки отаких агресивних сект. Е, чого я ніколи не бачив в православних церквах. Всі право-, скільки я, от, знаєте, кажу, ой, там батюшки гуляють, бухають. Е, я ні одного такого батюшки не бачив. Всі, з ким я колись перетинався по життю, всі дуже адекватні люди. От. Хороші е, такі наставники, е, советчики, психологи. От. А серед протестантських церков, на, на жаль, таке явище існує. Толік, так що це особисто тобі пояснюю. Тебе дуже поважаю, знаю тебе, як ти живеш, як, які ти вчинки робиш. І ти пастор Баптистської церкви. Ось такі діла.